Чи треба знімати колір з бази, з прозорої бази, з камуфлюючої бази і так далі. Таке запитання мені написала дівчинка і хочу на нього відповісти. Дивіться, в основному цього робити не потрібно. Робите це тільки в тих випадках, коли у вас скатується наступний шар на цьому липкому слої. Наприклад, ви нанесли вирівнюючим шаром прозору базу і потім наносите колір, а він, ви якби його підштовхуєте до кутикули, наприклад, а він звідти якби від, відходить, від, скатується. Це означає, що треба зняти липкість. Не, не хоче приймати колір ось цей липкий шар від бази. В цьому випадку потрібно липкість зняти, тоді вам буде легше підштовхнути колір до кутикули і взагалі покрити покриття без проблем. Або так само буде, буває з французьким. Наприклад, коли малюєте французький, вроді виходить малювати рівну полосочку, а вона потім стає такою хвилькою. Також колір скатується, якби е, е, липкість не приймає цей колір, який вам, е, який ви даєте. Тобто не завжди треба знімати липкість. Наприклад, я дуже рідко знімаю. У мене практично давно дуже не було вже того моменту такого, коли колір не хоче лягати на липкий шар. Якось так матеріали вже зараз, мені здається, краще стали робити, і вони приймають один одного. Я б так це назвала. Е, тому ось так, така порада. Ну, в принципі, якщо вам зручно знімати липкість, знімайте її. Я, е, знову ж таки, повторюся, я люблю чисту роботу. І якщо я торкнуся е, липкого шару, там бази, е, спонжиком, змоченим в клінсері, мені треба дуже-дуже гарно протерти, щоб ніякі ворсинки на нігтику не залишилися, тому що вони мені потім будуть заважати в роботі. Тобто не залажу на покриття, якщо цього не потрібно. Якщо ж мені це необхідно, тоді обов'язково я знімаю липкість. От е, часто е, бувало колись таке, що, наприклад, на липкий шар кольору покриваєш топом, а він теж так скатується, він не, не покриває так гарно тоненькою однорідною плівочкою, а просто робляться такі проплешини. То тоді треба було з кольору знімати липкість і після того покривати топом, тому що він ляг гарно. Зараз я давно такого не зустрічала, не знаю, якщо у вас таке трапляється, то обов'язково знімайте липкість. Але знову ж таки, це така брудна робота. Я так це не люблю, тому шукайте, шукайте марки такі, які будуть одинаково працювати, і вам не потрібно буде це робити.
Ось і все. Поки вам розказувала, вже зняла сам, саме покриття, як ви бачите, дуже класно проносилося, при тому, що довжина, і це був гель-лак, ніякого гелю. Е, запиляли форму, вирішили залишити довжину і зараз приступаю до манікюру. Нігті такі теж дуже акуратні, нескладні. Це мої теж одні із улюблених нігтів. Щось так трошки пожалкувала про те, що не зняла вам цей червоний, тому що він настільки був красивим, настільки він якийсь такий був е, дуже-дуже-дуже гарно получився і не зняла. Ну нічого, після бою руками не махають. Отже, зараз приступаю до кутикули. Треба мені гарно-гарно пропрацювати зону біля кутикули, щоб матеріал в цьому місці так само добре тримався і не було відшарувань. Тобто ми завжди пропрацьовуємо це місце дуже-дуже ретельно. Пазухи, синуси. Все гарнесенько щищаємо, аж поки нам не буде подобатися ця поверхня. Ну і, відповідно, відкусуємо всю-всю ороговівшу шкіру, яка буде заважати. Інколи проходжуся фрезою так само по шкірі, по пальчику, для того, щоб зашліфувати саму поверхню. Не, насправді я цим дуже сильно і інтенсивно не займаюся, тому що пере, перешліфувати воно так само недобре, так як потім шкіра в тих місцях може почати тріскатись, лущитись і так далі. Тому головне не переусердствувати. Все добре те, що в міру. Отже, так, тому, дівчатка, що ще хотіла? Хотіла ще про щось розказати і, і забула. Таке так само буває. В цьому манікюрі ми будемо з вами покривати молочною базою. Завжди, зазвичай завжди так буває, коли людина покриває якимось яскравим або темним, після нього завжди хочеться щось світле, нейтральне, спокійне. З цією дівчинкою в мене часто таке буває. Спочатку ми робимо щось темне, потім робимо щось світле і так пері-, пері-, періодично міняємо кольори. <laughs> Тому сьогодні буде у нас молочний колір, в кінці так прикольно вийде. Красиві такі нігті вийдуть. Ну і відповідно довжина у нас залишається. Це так само додає такого шарму, дуже гарно виглядає. Зараз без покриття вони такі достатньо довгі, але з покриттям вони якось так згладять цю свою довжину і будуть такі ніжні, ніжні, такі елегантні, дуже-дуже красиві нігті.
Як ви бачите, кутикулу я зрізаю, працюю лише носиком кусачків, малесенькими кроками, рухаюся в тому напрямку, щоб зрізати все, все мені необхідне, все те, що мені заважає. Вчора, до речі, ой, ввечері я так пошкодувала, що не зняла, прийшла до мене дівчинка, вона раніше часто до мене ходила на манікюр, але потім там когось собі знайшла і почала ходити туди робити нігті. Вчора вона просто прийшла зняти, бо каже, що там майстер сказала, що в неї нігті стали там якісь не такі, що матеріал не тримається. І вона мені написала, чи можна прийти просто зняти, бо там тої дівчини чи не було часу, чи що. Коротше, почала знімати, а там просто там ніготь тонесенький, тонкіший за папірець. Я, а насправді цієї дівчинки дуже красива нігтєва пластина, ніколи проблем не було. Якщо я не помиляюся, в мене на каналі має бути відео, де я, де я робила одну руку чорну з білими сердечками, а другу руку е, таким нюдовим кольором і на ньому чорні сердечка, якщо я не помиляюся. Ось, то це ці нігті. І я просто вчора була в шоці, наскільки перепилена нігтєва пластина, наскільки її пошкоджено. Ну, тобто пропилів як таких не було, тому що все просто було згладжено повністю, і ніготь настільки тонкий, що вона потім захотіла трошки залишити довжину, щоб не виглядало геть так, як у школярів, дуже коротко, але ну, я там, ми запропонували їй трохи залишити довжину, але вона їх поламає. Я думаю, що вже сьогодні їй захочеться просто все пос-, по-, по-, поспилювати, забрати. Ось, ось така ситуація, тому не перепилюйте нігтики, не вглубляйтеся туди далі, в живу тканину. Ваше завдання зняти лише штучний матеріал, тобто зупиняйтеся на цьому процесі, рухайтесь фрезою легесенько, акуратно, не заїжджайте в живе, воно нехай собі буде, воно ж для того створене, щоб бути, не треба його спилювати. Наше завдання лише подряпати, легесенько щистити, е, біля кутикули, наприклад, щистити шкіру. Не треба лізти туди десь глибоко, тому що кожен раз, коли ми туди залазимо, кожен раз, коли ми туди-сюди спилюємо, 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 і не бачимо того границі, що не можна туди залазити і не можна поверхню пошкоджувати, виходить ось таке. Ну, в неї там нігті відростуть за два-три місяці, але це дуже неприємні відчуття. Тому, якщо маєте таку можливість, будь ласка, не робіть таких помилок. Завжди тримайте ось цю дистанцію Спилюйте лише штучний матеріал, а природний ні. Навчіться відрізняти, ось, відрізняти штучний матеріал від природнього натурального нігтика. Ось і все. Коли ви навчитеся це робити, тоді у вас не буде ось такої біди, тому що насправді це таке дуже неприємне. І ось дивіться, наприклад, що може трапитись з такими нігтями. Зараз вона попросилася зняти їх, тобто я їх зняла, гарно почистила. І це добре, що вона попросилася просто їх зняти. А є таке, що приходять, кажуть, зніми і перекрий мені. І коли я починаю їх перекривати, а вони настільки тонкі, що в основному бази наші, кислотні бази, вони, ну, в основному бази зараз відбуваються кислотні, якщо база не кислотна, вона на ваших нігтях триматись не буде. Отже, будь-яке покриття, яке ми наносимо на дуже тонюсінькі нігті, ми маємо настільки мінімальний режим в лампі включити, щоб просто не відбувався ось цей опік. Якщо опік буде відбуватися, то можливість отримати оніхолізіс дуже висока в таких випадках. Тобто, якщо ви будете кожен раз спилювати нігтьову пластину і покривати, хотіти скрити те, що ви спиляли, щоб ніхто не помітив, то людина потім обов'язково це помітить, коли отримає опік і коли буде ось цей оніхолізіс. Оніхолізіс – це коли нігтьова пластина відшаровується від поверхні шкіри. Тому не робіть цього. Ось тут мені навіть попалася ліва рука. Мабуть, я забула покласти камеру на паузу. Ось такі, дівчата, справи. Ми вже тут завершуємо з вами манікюр. Зараз будемо приступати до покриття топом. І, в принципі, на цьому, на цьому наш манікюр завершений. Я вже чекаю, коли замовлю собі топ від марки Gama. Мені дівчинка одна порекомендувала топ, який не жовтіє, буду пробувати. Обов'язково закажу, а зараз поки що працюю тими топами, які в мене є. Е, покриваємо. По одному пальчику працюю, я завжди це повторюю, дуже зручно, і коли ви попробуєте, то зрозумієте, що це так само дуже, дуже-дуже класно працює. Е, не затікає, нічого не, не попадає на шкіру, нічого не розпливається, тобто залишається та форма поверхні, яку ви зробили, та, яка вам потрібна, а не та, яка вийшла в кінці.
Гарно старайтеся топом покривати повністю поверхню нігтика, тобто у вас має поверхня нігтя бути покрита топом як єдине ціле. Блік ніде не має заломлюватися, і він не буде заломлюватися у вас в тому випадку, якщо ви всі попередні кроки так само зробили правильно. Неважливо, чи це колір, чи це топ, чи це база, у вас завжди всі шари мають лягати гарно, рівнесенько, і тоді кожен наступний повторює його. Тобто, але знову ж таки, так само це і від вас залежить. Ви маєте навчитися робити це все дуже-дуже акуратно, і тоді ваші манікюри будуть виглядати красиво. Зараз в кінці ви зможете побачити, як все вийшло. І обов'язково кінцевий опил, так як довжина нігтиків трошечки є, тому пам'ятаємо, що чим довше нігті, тим більшу кількість матеріалу ми наносимо на нігтик, щоб витримати конструкцію, щоб витримати архітектуру, будову нігтика, щоб людина не поламала. Тому що якщо на цю довжину дуже тоненько нанести, то нічого триматись не буде. Це так само ж слід запам'ятати. І зараз ми з вами, дівчатка, струшуємо порохи, будемо протирати мокрою серветкою і дезінфектором. Гарнесенько протираю в кожен ніготь, під нігтем заходжу, тому що там після опилу теж збирається пилюка. І зараз ось такий манікюр у нас вийшов. Прикольний, красивий, ніжний, після червоного виглядає дуже-дуже гарно. Коментуйте, задавайте запитання, підписуйтесь на канал. Ось, дуже прикольно, мені подобається. І по традиції скоро почуємось.